Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. І сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо загальні підходи до виправлення помилок у податковому розрахунку, який ще відомий як об'єднаний звіт з єдиного соціального внеску, податку на доходи фізичних осіб та військового збору, або ж просто зарплатний звіт. Для виправлення помилок у даному звіті використовують податкові розрахунки типів звітний новий та уточнюючий. При цьому звітний новий можна використати лише якщо крайній день звітування ще не минув. За його подачі штрафів і пені ніколи немає. Виправляючі звіти не анулюють попередні, а коригують рядки старого звіту, вилучають неправильні рядки або додають правильні. Це значить, що коригуючі звіти заповнюються не повністю. Так, у них мають бути обов'язкові реквізити. Це ті реквізити, які зазначені у заголовній частині в рядках з першого по п'ятий. Лише додатки, які виправляємо. Тобто інших додатків подавати не треба, навіть якщо вони були у складі звіту, який виправляємо. Лише рядки, які віднімають, додають у цих додатках. Інші рядки, у яких усе правильно, повторювати не потрібно. Щодо розділу першого основної частини податкового розрахунку, то у ньому має бути лише той результат, що отримується при коригуванні додатка Д один, який пов'язаний з персональним нарахуванням Є С В. Якщо додаток Д один не коригувався взагалі, то і розділ перший виправляючого податкового розрахунку буде порожнім. Способів виправити помилку у податковому розрахунку два. Перший – через рядочки зі спеціальними позначками один та нуль. Другий – через рядочки з кодами типу нарахувань два і три. Суть даних цифрових позначок така. Код один та К Т Н три – це повторення даних рядка, який вилучається. Код нуль та К Т Н два використовуються для запису нових значень, тобто додавання нового рядка. Виходить, що для того, щоб виправити помилку, наприклад, у додатку чотири Д Ф, потрібно спершу вилучити рядок. Це значить повторити його дані і проставити ознаку зменшення один у відповідній графі. Потім додати новий рядок. Це значить навести у рядку правильні значення і поставити ознаку збільшення нуль.
у відповідній графі. Аналогічно використовуються й К Т Н два три у додатку Д один. Однак очевидно, що способи коригування один нуль та К Т Н два три не взаємозамінні. Кожний з них має свій додаток та тип помилок, для якого він призначений. Так, спосіб коригування один нуль застосовується у додатках Д один та Д п'ять для коригування лише нерозрахункових помилок. Натомість у додатку чотири Д Ф він використовується для коригування як розрахункових, так і нерозрахункових помилок. Нерозрахункові помилки – це, наприклад, помилки у персональних даних, їхніх доповненнях. А розрахункові – це помилки у сумах П Д Ф О, військового збору, Є С В, бази їхнього нарахування і тому подібне. Другий спосіб коригування К Т Н два три призначений тільки для розрахункових помилок у додатку Д один і лише в уточнюючому податковому розрахунку. Для розрахунку звітний новий спосіб коригування К Т Н два три взагалі не використовується. Це пов'язано з окремим підбиттям підсумків по таким коригуванням у розділі один податкового розрахунку, зокрема з метою нарахування пені за недоплату Є С В. А тепер щодо кількості можливих виправляючих податкових розрахунків та їхньої нумерації. Правити один період можна скільки завгодно разів. Це значить, що може бути кілька розрахунків звітний новий та кілька податкових розрахунків уточнюючі до одного періоду. Однак при їхній нумерації дотримуємося таких правил. Хронологічний порядок, що очевидно. Нумерація не залежить від типу податкового розрахунку. Наприклад, якщо був поданий розрахунок звітний номер один, час звітування вже закінчився і подається розрахунок уточнюючий, то він буде уже номер два. Якщо за цей же період пізніше знаходиться ще одна помилка, то подається розрахунок уточнюючий номер три і так далі. Більш детально про виправлення помилок у додатках Д один, чотири Д Ф та Д п'ять податкового розрахунку разом з прикладами знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!